Сказав Господь: ніхто не зійде на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі, як і Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє є досить гарне, хоч воно є досить коротке, але дуже повчальне і є досить глибоке. Апостол Євангелист Іван, який сьогодні подається для читання, він робить певну паралель із Старим Завітом. Якщо подивитися, зокрема, книга чисел, це 21 глава, коли ізраїльський народ починає нарікати, жалкувати про те, що Господь їх вивів у пустиню. Краще б їм було лишитися в Єгипті у рабстві, ніж тепер залишитися у пустині. Це постійно було нарікання до Господа. І це настільки Богові надоїло нарікання, що Господь послав кару на ізраїльський народ – ядовиті змії. Так що від їхнього укусу дуже швидко людина помирала. Коли побачив народ, яке спіткало їх велике лихо, тоді почало розкаюватися і взивати до Бога. І змилосердився він. І сказав Мойсеєві слузі своєму зробити великого мідяного змія і підняти його посеред табору. І всякий бо, хто подивився на цього змія, якщо вкусила його змія, він не помирав. Аж пізніше, уже в книзі Царів, 4 книзі, Езекіїл описує, що цього змія треба було вже знищити, тому що ізраїльський народ майже почав йому поклонятися був як ідолові. Хоча кожен ізраїльтянин прекрасно розумів, що зцілював цих людей, які дивилися на цього змія мідяного, не змій. Але це був знак Господній. Хто підведе свої очі на цього змія, хто підведе свої думки до Бога, той не помре від укусу тієї змії. І Іван сьогодні робить паралель із тим. Він говорить, і як Мойсей підняв змія у пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Іван робить дуже гарну цю паралель, що Ісус Христос, подібно як той змій, має бути піднесений на хресті. І кожен, хто підведе свої очі віри до Христа, не просто буде мати життя, як це було із цим мідяним змієм, але матиме життя вічне.
Це є дуже хороший момент. Хто увірує у Ісуса Христа, отримує більше, ніж просто життя. Бо Він отримує вічність з Богом. І далі два останні стишки Іван робить уточнення і глибоке пояснення. Бог так бо полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Цим самим Іван підкреслює і дає зрозуміти своєму читачеві, що Бог є любов. І не просто любов, але любов, яка дає життя вічне. Хто вірує в Нього, хто покладається на Нього, Він його не залишає. І найголовніше, основа, яка є всередині в Бозі. Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб спасти світ. Все, що керує Господь, і все, чим керується Господь, є ніщо інше, як любов. Безмежна любов. Саме безмежна, бо ця безмежна любов дарує цілу вічність. Це є для нас дуже хороша і добра новина, яка стосується Христа і яка стосується і Бога. Але з другого боку, сьогоднішнє Євангеліє ще також промовисте. Ця кара, яка була впала на ізраїльський народ, сталася через нарікання, жалкування. Ой, як було добре колись! Це є для нас гарна наука. Перше діло – не нарікати. Нарікання, здається, така дрібна річ, каже, ой, я понарікав, мені стало легше. Не може бути легше те, що тебе вбиває. Адже нарікання – це є гріх, і воно вже тебе вбиває, воно від тебе відбирає вічність. То як тобі може бути легше? Друге, воно тебе відриває від Господа, який є любов'ю і бажає тобі добра. То як ти можеш казати, що нарікання тобі стає легше? Адже ти собі робиш шкоду ще гірше. Цей гріх, здається, такий простий, маленький, але він є дуже-дуже небезпечний. Чому? Коли людина починає нарікати, вона сама не зауважує, як сама собі говорить: усе погане. Це погано, це погано. І чим більше людина починає дивитися, тим більше того поганого є. Тим більше людина починає нарікати, тим більше себе втягує в гріх, відбирає від себе щастя і радість, яка насправді завжди є коло неї присутня. Людина стає невдячна стосовно Господа Бога. Адже все, що Господь дає, все недобре.
І наслідок цього простого, такого, здається, на перший погляд, нарікання, тягне за собою медичний діагноз – депресія. От такий спосіб, отакий маленький простий гріх, а скільки він в собі має отрути. Тому сьогоднішнє Євангеліє для нас дуже гарно промовляє. Якщо хочете справді мати радість у житті, тікайте від цього гріха, як від того змія, який може вкусити і принести погибель. І друга, це є радісна новина. Бог є любов безмежна, і Він любить нас, і для цього дає нам свого Сина Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!